Офісна аптечка для кабінету – компактний набір для невеликих офісів на від трьох до п'яти робочих місць. М'який тканинний футляр містить ліки для найпоширеніших офісних проблем зі здоров'ям, перев'язувальні засоби, стерильні бинти, чотири бактерицидні пластирі, вата, антисептики з фурагіном та хлоргексидином, знеболювальні, анальгін, аспірин, цитрамон, грибго від застуди, серцеві засоби, валідол, корвалол, валер'янка для стресових ситуацій. Додатково зеленка, активоване вугілля при отруєннях, септефрил для горла, охолоджуючий пакет. Всього понад тридцять предметів для базової допомоги в офісі, включає довідник та рекомендації з використання. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.